Всім привіт! З вами Владислав. І сьогодні ми граємося в Squad Busters з моїм братом. І, ну, Данією, як ви знаєте. І мені ніхто не дає золота. Данії зараз немає в зв'язку, просто цей. Що таке? Чекай, Даня мої ще. Так, зараз. Дань, ти зайшов?
Так.
Так, добречко. Пішли в бій, значить. Давай, Дань. Пішли в бій.
Чекай.
Все?
Ні. А, ну да, все.
В бій пішло. І так, уже відео трошки затягнулося на хвилинку, але це нічого. Що ж можу сказати? Да, сьогодні я получив, кстати, лок. Ну, в оцю, як вона називається?
Колоду з шипами.
Колоду з шипами, так, як Даня називає її. І ще получив закляття пічка. І пінята партія?
О! О! Спорим, що мені зараз випаде.
Мевіс беру.
Мені зараз бендіт випаде. Ай!
Ой, ёлки-скалки. У мене одна пінятка.
Курка.
10. Ну, так,
Я зробив бастет.
Ти зробив іменно.
Угу. Добре.
Добре. Ще один гоблін. Буду ходити з тими гоблінами з цілу вічність. Три вже, значить. Бо. Ель Прімо.
Зараз. Зараз ми зробимо все.
Я буду тут поки що лутати.
16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 4, 25, 26. Я Кінг. Значить.
26 що, пінята?
Да.
М,
Не-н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 е. Ну я не.
Бендіт.
Ну я не, ну.
Ні, мовні дав. До речі, я вже цього разу молнію получив.
Так, 2 minutes.
Прошлого разу, як я грав перед цим моїм відео.
Минулого.
І ще бендіт дав.
Так, тут Дендюк ходить.
Дорогая. О, я бачу, що в тебе, Влад. Хочеш, до тебе піду?
Ні.
Я блискавку маю.
Блискавку.
Ага, зараз. Там мені піняти лопається плющом ядовитим.
Так, мені не можна вмирати. І по ніяких причинках.
Господи, що мене вбиває. Бендіт не южний.
Так, в мене мега-юніт, кстати. Вот що в мене можна сказати.
Драгон Чикен?
Так. Именно так. 40 пінятка. Зараз буде в мене величенька.
Тебе вже 40?
О, ва, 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 ва.
Добре.
Дай, бери пінятки.
Які?
А ти взагалі живеш ще?
Ага. Влад не вбив.
Так, я поки що відстаю. Нічого. У мене зато 60 пінятка.
Я скелетона вбив.
Добре, я поки що третє місце.
Яка то в мене пінята? 62. Так, то яке місце?
Ну, я був скелетона.
То яке місце? Ага.
П'яте.
П'яте ти місце, значить.
А ти?
Третє.
Не везе мені.
А тобі скільки пінят?
17 пінят. 17. А в тебе?
62.
Рей. Людина.
Rare!
Мені бендіт на прокачку.
Мені теж медіт на прокачку. Прикинь?
Ой, в мене тільки дві бендіт. Що я.
Так, в мене теж дві бендіт, кстати, щоб ти знав.
О, Влад. Ага.
О, давай я тобі буду бити. Що? Ель Прімо йому тільки випав.
Ель Прімо. Угу. Рейдер.
Ну, понятно, тут костюмації новенькі.
Добре, пішли ще раз в бій.
Значить, пішли
А що там з пінятою у нас?
290. Коротше, пішли, значить, бій.
Добре, пішли в бій.
Play anyway.
Нам ще треба скільки? 310 пінят?
Ну, довольно багато, так.
Ну, да.
Ні, 210 понятно.
300.
210.
А, ну да.
Ага, щось довго я ту прокрутку ненавиджу.
О!
Royal Hound. Таке собі. Значить, трейдера.
Трейдер. Я теж взяв трейдера. Якщо він трейдер, то він буде торгувати.
Значить, в мене тут Battle Healer, значить, тоже.
Тобі сразу епіка дали?
Мене сразу теж давали епіка, щоб ти знав. Ще один епік! Не можу зрозуміти, чого.
У мене вже перша пінята, а в тебе?
Так, і тобі даємо. У мене друга. Кольт. Кол, то есть. Ну, коротше, кольт. Сок.
Друга пінятка. Третя пінятка. Ой, вже четверта.
Я не знаю, яка в мене пінята. Подивимося.
Ну, трейдер я не знаю. Мені сніг дали.
У мене четверта.
Ой.
Добре, що він мене не вбив. Ну. П'ята пінята. Тут я бачу якихось ботиськ.
Десь.
На нього можна і кинути.
Угу.
Ну, оцього, напевно, бота, чи як він там називається.
Ну, всі. Я подумав,
Все, він помер. То я вбив, кстати, щоб ти знав.
я вбив.
А, ти теж вбив? Бенді, то есть. Бібі. Якраз згадую з Бравл Старса Бібі.
Ти маєш її?
Ну, в Бравл Старсі не маю, але вообще.
До речі, а буде Сквад Бастерс Бібі? Ответ ніколи.
А чого?
Ну, може, колись буде, але точно не найближчий час.
А, я взяв цей Джесі. О, ні. Ні. Ну і куди ти йдеш? Ботишко.
Просто піня.
Ботишко, ботишко. Ну куда? Ну куда? Ну ти міг йти.
Ну, а ти знаєш, що Южин як мега боєць?
Що?
Южин то як мега боєць. Я вже в медика
12.
всі по 100 хп має.
Не знаю, я не знаю. Хто тут такий ходить? Ну він просто дуже мало має цих. О, заклинання зараз викинув мечем. Зараз, зараз воно буде. Вже всі поставали маленькі боти.
Дев'ята пінята в тебе яка?
Диви, який маленький цей! 16 мене. Так, я перше місце.
Я п'яте місце, як і прошлого разу.
Минулого. 532 гейма.
А я там скільки геймів? 150, 82, 30, 232.
18 пінят. І сундучок.
В тебе тільки 18?
5 гоблінів.
У мене 46.
Ну і нічого воно і не дало.